Продається чотирьохкімнатна квартира у Львові по вулиці Щурата, це є Шевченківський район. Так, от є коридор, вхід в кухню. От така кухня. Приблизно десь площа десять квадратних метрів. Далі по коридору є чотири житлових кімнати. Це є одна житлова кімната. Перша. Ось такий вигляд з вікон. Друга житлова кімната. З цієї житлової кімнати є вихід на лоджію. Ось така лоджія. Третя житлова кімната. Тут ще є кладовка. І четверта житлова кімната. Тут також є вихід на лоджію. Квартира загальною площею вісімдесят цілих чотири десятих квадратного метра. Все як на відео. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.